Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. У мене давно вже не виходили відео, так як не було з чого знімати. Зараз не той час і немає можливості. Але сьогодні ось прийшла до мене ось така посилка. І я вирішив зняти для вас відео. Відео розпакування, відео огляд буде. Давайте зараз розпакуємо її. Ця посилка прийшла від інтернет-магазину «Rozetka». Давайте її дістанемо. Тут у нас видаткова накладна. Значить, замовляв я телефон для людини похилого віку. Зараз ми побачимо, що це за телефон. О. Joyce Smart. Безлім. Трафік на тридцять вісім застосунків, п'ятнадцять гігабайт чотири джі інтернету на все інше. вісімсот хвилин на всі мережі України. Далі безлім у мережі Vodafone. Завантажуйте та керуйте номером. Йдемо далі. І у нас тут ось такий мобільний телефон. Це телефон фірми Maxcom. Простий, легкий та зручний. Далі отут іде інформація на українському, інформація на російському. Пломба не зірвана. Як бачимо, пломби цілі. Ось одна пломба, ось друга пломба. Ось показано, що є в даному телефоні. СОС для надзвичайного виклику, ліхтарик, великі кнопки, гучний зв'язок, еф ем радіо, підтримує карти пам'яті до шістдесяти чотирьох гігабайт, ну і мультимедіа. Стільниковий телефон Maxcom, модель та колір вказано на коробці. Виробник Maxcom, Польща.
Ну і далі указані сервісні центри, термін придатності два роки, термін гарантії один рік. В якому понятті термін придатності два роки?
Вот это поворот!
Так, добре, а гарантію, гарантію нам не поклали, я так розумію. Так, добре, давайте зараз розпакуємо даний телефон. Ось так віддеремо цю наклеєчку, приклеїмо її сюди збоку на коробку. А, він уже <clears throat> добувався, його, напевно, перевіряли. Ось пломба зірвана, як бачите. Пломба зірвана. Ну, якщо що, це буде для магазину rozetka. Що телефон уже добувався. Гарний білий телефон бачимо. Давайте подивимося, що тут є в коробці. Коробку відставимо в сторону. Тут у нас якийсь пакуночок, напевно, була батарея. Батарея, я так розумію, вона вже вставлена в сам телефон. Книжечка, посібник користувача, гучний рингтон. Якщо ви потребуєте, це у нас українська мова. Е, значить, посібник користувача він повністю на українській мові. Молодці. Так, далі у нас йде гарантійний талон. Давайте це все відкладемо в сторону. Це вже можна сховати. Далі у нас йде сам зарядний пристрій. Ну і док-станція. Док-станцію потрібно добувати. Зараз я візьму ножнички. Ось така док-станція йде до даного телефону.
Maxcom. Сертифікована. Ось такі у нас ніжки. Тут я скажу, вони резинові. Вони не будуть ковзатися по столі. Це досить таки добре. Ось тут у нас є вхід мікро ю ес бі для зарядного пристрою. Там он видно дві таких штучки, які і будуть заряджати телефон. Я не знаю, чи вам там видно. Отак. Давайте візьмемо сам телефон. Ось такий телефончик. Так він виглядає спереді. Ось так він виглядає ззаді. Зразу хочу сказати, що мені в ньому не сподобалося, це глянцевий білий пластик гладенький. Краще б вони зробили матовий з шероховатою поверхністю. А так у нас глянцева, яка буде залапуватись, дряпатись. Значить, на боковій стороні тут у нас є клавіша замикання. Е, оці смужки чорні, вони прорезиняні, вони з резини, точніше. Тут теж іде смужка, тут ідуть клавіші гучності. Ось тут видно, не прилягає кришка повністю. Можливо, там не защолкнулось, коли ставили батарейку. Тоді ми це побачимо. Ось, як бачимо, вхід під зарядну станцію, вхід на наушники і мікро ю ес бі. Зверху у нас йде ліхтарик. Що це таке, я поки не знаю. Давайте його зараз увімкнемо. Тепер вмикаємо його.
Так, телефон увімкнувся. Нам пише: вставте сім-карту. нуль третє нуль третє двадцять третє п'ятниця, шістнадцять нуль один. Значить, нас просять вставити сім-карту. Давайте зараз спробуємо, чи телефон заряджається. Я вже підключив док-станцію. Поставимо його на док-станцію. Зарядное устройство присоединено. Так, телефон заряджається. Все добре. Зараз ми вимкнемо його, вставимо сім-карту і спробуємо позвонити на чотири шість шість. Забираємо його з док-станції. Зарядное устройство удалено. Так, меню. Центр вызовов. Сообщения, мультимедиа, настройка, дополнительные, телефонная книга, центр вызова, это же по кругу. А де в нас ка-? А, мультимедіа, напевно. Я хочу подивитися, як працює камера. Ось, ось камера. Давайте щось сфоткаємо. Недостаточно места на диске. Ну і це зрозуміло, потрібна карта пам'яті. Я туди ще вставлю карту пам'яті. Так. А зараз давайте. Тут ще й відеокамера є. А ну, відеокамера. Так, давайте вимкнемо його і вставимо сім-карту. Так, телефон вимикається. Все, зараз ми вставимо сім-карту. Я повернусь до вас. Давайте спробуємо відкрити даний телефон. Щось в мене це не дуже виходить. Так, відкрили ми його. Так, як бачимо, у нас тут можна поставити карту пам'яті сім один і сім два.
More moments later.
Все, сім-карту я вставив. Давайте зараз вставимо батарею. Увімкнемо його. Так, батарейка у нас три і сім вольта. Ємність батареї тисяча чотириста міліампер годин. Вставляємо батарейку. Не будемо закривати його кришкою, бо я буду ставити тоді сім-карту від Kyivstar. Вмикаємо. Давайте зараз зайдемо в налаштування і пошукаємо, де знаходиться, де взагалі настройки. Ось настройки у нас. Нам потрібен екран телефона. Давайте телефона. Нам потрібен екран. Включення екрана, відключення екрана. Значить, напевно, подсветка ел сі ді. Яркость, время в секундах п'ятнадцять. п'ятнадцять секунд. Давайте на двадцять покладемо. Ок. Назад. Там, по-моєму, ще й... Зараз. Ні, не показалось. Давайте подивимося, як він буде зараз вимикатися. Гаснути екран, точніше. Поставив підсвітку на двадцять секунд. Ну, нормально. Давайте зараз куди-небудь зателефонуємо. Давайте подзвонимо на три одиниці. Робимо дзвінок.
Та Водафон Україна. сьомого березня дві тисячі двадцять третього року змінюються умови надання послуг для дзвінків за кордон. Більше інформації дізнайтесь у розділі один чотири два «Зміна умов надання послуг міжнародного зв'язку». Поповнення рахунку та інформація за вашим номером або тарифом натисніть один.
Я б не сказав би, що це дуже голосно.
Тарифи Vodafone, роумінг та міжнародний зв'язок натисніть два. Інтернет-магазин. Застосунки та розважальні
Так, добре, вимикаємо телефон, так як нам потрібно вставити сім-карту від Kyivstar. Давайте послухаємо, які тут є мелодії на виклик. Так, вимикаємо, нам потрібна сім-карта Kyivstar. Так, зараз ми вставимо, вже у нас є карта Kyivstar. І давайте, напевно, вставимо сюди картку пам'яті. Зараз я її візьму. Так, ось карта пам'яті. Як її тут ставити? Напевно, отак вона відкривається. Так, все поставили. Давайте поставимо батарею. Увімкнемо телефон для перевірки, а потім вже закриємо кришку. Так, є. Знайшло Kyivstar. Зайдемо в меню. Мультимедіа. Давайте камера. Зробимо знімок.
Так, увійти, не заходити, не заходити. Давайте подивимося, зайдемо в зображення. І ось є наш знімок. Просмотр. Ось такий має вигляд знімок камери даного телефона. YouTube, звичайно, цього не передає. Але як для такої дешевої камери, то нормально. Тобто карта пам'яті працює. Все, виходимо. Тепер нам потрібні контакти. Контакти збереглись, можливо, не всі, але збереглись. Добре, з контактами я тоді розберусь. Можемо закривати задню кришку. Кришка закривається досить таки гарно, без зайвих зусиль. Все, ось такий телефон. Телефон коштує. Зараз я вам покажу чек, скільки даний телефон коштує. Поставимо його на зарядку. Зарядне устройство присоединено. Даний телефон коштує дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Ще раз нагадаю, замовляв я його в інтернет-магазині «Rozetka». І так, друзі, зараз я хочу розказати про те, що не увійшло у відео, яке було попереду. Після перевірок, після дзвінків, після дзвінків на цей телефон я зрозумів, що в нього дуже тихий динамік. Що можу сказати по динаміку? Коли дзвонять на цей телефон і ти береш трубку, говориш з людиною, її чути не так голосно, як цього хотілося б. Е, також, коли включаємо гучний зв'язок, він також дуже тихий. Як для гучного зв'язку він дуже тихий. Також мелодій дзвінків не дуже багато і вони не цікаві взагалі.
Даний телефон я не можу рекомендувати до покупки, тільки дивлячись на те, що в нього дуже тихий динамік. І якщо ви не хочете бути розчаровані, я не раджу купувати даний телефон. Краще додати до цієї ціни, яку він коштує, і взяти якийсь кращий, дорожчий телефон. Тому що ви дійсно будете розчаровані. Також хочу сказати по поводу того, що я хотів його повернути, але повернути в мене його не вийшло. На сайті Розетки в особистому кабінеті такої змоги немає. Зв'язатися з службою підтримки у мене теж не вийшло, так як сервіси не працюють. Ну і вирішив даний телефон залишити. Скоріше за все, повернути в особистому кабінеті в мене його не вийшло по тій причині, що гарантія не від розетки, а від даного виробника. Тобто, як його повернути, я так і не зрозумів. Ну і добре, телефон, по суті, працює. Е, я думаю, що деякий час послужить, а потім пізніше я вже куплю якийсь другий телефон. Більше такої марки, як Maxcom, я брати не буду. Я краще подивлюсь в сторону якоїсь дорожчої Nokia або якоїсь другої моделі. Так що ще раз хочу вам сказати, не беріть даний телефон, бо будете розчаровані в цьому телефоні. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, і всім пока.